Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Розділ 8. Кол Омсфорд знаходився у в'язниці 8 днів і тільки потім з'ясував, хто його тут замкнув. Камера стала для хлопця цілим світом. Кімната в 20 квадратних футів знаходилась високо в чорній гранітній вежі, ящик з єдиними металевими дверима, які ніколи не відкривались, вікном, закритим металевими віконницями, матом для сну, дерев'яною лавкою та маленьким столиком з двома стільцями. Світло просочувалось крізь віконниці тонкими сірими променями вдень і зникало вночі. Він міг зазирати крізь шпарини і бачити блакитні води райдужного озера та зелені дерева. Він навіть бачив птахів, журавлів, крячків та чайок, а також чув їхні крики. Іноді до нього долинало виття вітру, що дув з долин Рунне крізь каньйони, якими текла річка Мермідон. Раз чи два чулось виття вовків. Долинали також запахи їжі час від часу, але вони долинали не з його пайка. Харчі йому просовували крізь відкидну стулку внизу залізних дверей. Їжа споживалась, а підноси лишались там, де він їх складав біля дверей. З глибин вежі долинав постійний гул, свого роду вібрація, що спочатку навіювала думки про величезні механізми, а потім про щось більше схоже на землетрус. Вібрація передавалась через камінь, і коли Кол прикладав руки до стін, хлопець відчував, як тремтить камінь. Усе було теплим: стіни, підлога, двері, вікна, камінь, розчин і метал. Він не розумів, як це можливо, якщо ночі достатньо холодні, щоб повітря кусало. Іноді, здавалось, він чує кроки за дверима, не коли доставляли їжу, а в інший час. І єдиний інший звук – це дзижчання комах на далеких деревах. Кроки не наближались, а проходили повз, не сповільнюючись. І, здавалось, не мали джерела, бо так само легко надходили знизу чи зверху, як і ззовні. Хлопець спостерігав, як за ним спостерігають. Не часто. Він відчував, як чиїсь очі прикувались до нього, можливо, очікуючи. Він не міг визначити, звідки за ним стежать. Здавалось, ніби на нього дивляться звідусіль. Іноді він чув дихання, але коли намагався прислухатись, чув лише своє власне.
Більшу частину часу Кол проводив у роздумах, бо робити було нічого. Він їв, спав, ходив по камері і дивився крізь шпарини у віконницях. Він слухав, відчував запах і смак повітря. Але саме думки підтримували його розум гострим і вільним. А ще він так сильно хвилювався за пара, що іноді ледь не плакав. Виникало відчуття, що решта світу забула про нього, пройшла повз. Там трапляються події, і, можливо, все, що він колись знав, змінилось. Час розтягувався повільною нескінченною низкою секунд, хвилин і годин, а потім і днів. Кол губився у тінях і майже повній тиші. Його існування було позбавлене сенсу, тільки думки допомагали триматись докупи. Він постійно роздумував, як втекти. Двері та вікно були міцно вмонтовані в камінь, а стіни та підлога товсті й непроникні. Йому бракувало найменшого інструменту для копання. Хлопець прислухався до тих, хто патрулював, але всі зусилля виявлялись марними. Він спробував побачити тих, хто доставляв йому їжу, але ті ніколи не показувались. Втеча здавалась неможливою. Юнак також роздумував, як дати звістку про те, що він знаходиться тут. Можна було б просунути шматочок тканини або клаптик паперу з написаним повідомленням крізь шпарини у віконницях. Але навіщо? Вітер, ймовірно, віднесе його до озера або до гір, і ніхто ніколи не знайде записку, або принаймні не відразу. Він думав, що можна кричати, але розумів, що знаходиться так високо і далеко від будь-яких мандрівників, що ті його й не почують. Хлопець без перестанку вдивлявся в околиці, коли було світло, і не бачив жодної людини. А ще його захопила самотність. Нарешті він подумав про те, що відбувається за дверима. Спробував використати усі свої відчуття, а коли це не вдалося, уяву. Його викрадачі приймали численні ідентичності та моделі поведінки. Змови та інтриги оживали в його голові, наповнюючись деталями його участі. Пар, Морган, Падішар Кріл і Демсон Рі, дворфи, ельфи, мешканці півдня однаково приходили до Чорної вежі, щоб звільнити його. Загони рятувальників вирушали в бій, але всі зусилля провалювались, нікому не вдавалось до нього дістатись. Зрештою, всі спроби припинились. За стінами в'язниці життя тривало, і от після тижня самотнього існування Кол Омсфорд почав впадати у відчай, а на восьмий день з'явився Ріммер Дал.
Стояв пізній вечір, сірий і дощовий. Грозові хмари низько й важко висіли на небі, блискавка павутиною проблискувала крізь шпарини. Грім котився з темряви довгим гуркотом. Літнє повітря наситилось запахами і вогкістю. В камері було прохолодно. Хлопець стояв біля вікна, виглядав крізь шпарини та слухав шум Мармідона, що вирував між скелями каньйону внизу. А коли почув, як працює замок на дверях, спочатку не обернувся, впевнений, що почулась. Потім побачив, як двері відчиняються, та помітив рух куточком ока і різко розвернувся. Увійшла фігура в плащі, висока, темна, грізна, не було видно обличчя, кінцівок, ніби привид з'явився зночі. Перша думка Кола – це тінь, і він припав до землі, відчайдушно шукаючи в своїй раптово зменшеній камері зброю для захисту. Не лякайся, заспокоїв привид на диво знайомим голосом. Тобі тут нічого не загрожує. Примара зачинила за собою двері і ступила у слабке світло кімнати. Кол побачив чорний одяг, позначений білою головою вовка, ліву руку в рукавичці до ліктя і сухорляве вузьке обличчя з рудуватою бородою. Ріммер Дал. Юнак миттєво згадав обставини свого захоплення. Він пішов з паром, Демсон та Кротом крізь тунелі під Тірсісом до покинутого палацу королів старого міста. Звідти брати Омсфорди пішли самі в яму в пошуках зниклого меча Шаннари. Він став на варті біля входу до сховища, де мав бути меч, і дивився, як брат зайшов всередину. Це був останній раз, коли він бачив пара. Кола схопили ззаду, позбавили свідомості і вивезли. До цього часу він не знав, хто за це відповідальний. І було логічно, що це Ріммердал, чоловік, який знайшов їх кілька тижнів тому у Варфліті, і відтоді полював на братів по усій довжині та ширині чотирьох земель. Перший шукач підійшов на кілька футів до Кола і зупинився. Суворе обличчя було спокійним. Ти відпочив? Дурне питання, відповів Кол, перш ніж встиг обдумати слова. Де мій брат? Шукач знизав плечима. Не знаю. Коли я востаннє його бачив, пар виносив меч Шаннари зі сховку. Кол витріщився. Ти був там всередині? Був.
І дозволив пару взяти меч Шаннари? Просто дозволив йому піти з ним? А чому ж ні? Цей артефакт йому належить. Невже ти хочеш, щоб я повірив, що тобі байдуже, чи володіє він мечем і що це для тебе не має значення? Не таке значення, як ти думаєш. Кол замовк. Отже, ти відпустив пара, але полонив мене, вірно? Вірно. Юнак похитав головою. Навіщо? Для твого захисту. Кол розсміявся. Захисту від чого? Від свободи? Від твого брата. Від пара? Ти що, вважаєш мене найбільшим дурнем в світі? Шукач склав руки на грудях. Чесно кажучи, ти не лише тут під захистом, ти в'язень з ще однієї причини. Рано чи пізно брат прийде шукати тебе, і коли це станеться, я хочу ще один шанс поговорити з ним. Те, що ти тут, гарантує мені цей шанс. Насправді, сердито випалив Кол. Ти спіймав мене, а пар втік. Він знайшов меч Шаннари і якось прослизнув повз тебе. А тепер ти використовуєш мене як приманку, щоб заманити його в пастку. Що ж, це не спрацює, пар розумніший. Ріммердал похитав головою. Якщо мені вдалося захопити тебе біля входу до сховища, то як твій брат втік? Давай, відповідай. Шукач почекав мить, а потім підійшов до столу з дерев'яними стільцями і сів. Я скажу тобі правду, Кол Омсфорд, якщо ти даси мені шанс. Той безмовно вивчав обличчя Ріммера якусь мить і нарешті знизав плечима. Що втрачати? Хлопець залишився стояти, свідомо вимірюючи відстань між ними. Шукач кивнув. Почнемо з тіней. Вони не те, у що тебе змусили вірити. Вони не монстри, не привиди, чия єдина мета – знищити раси. Не зовсім через них отруюються чотири землі. Тіні – це жертви здебільшого. Це чоловіки, жінки та діти, які володіють певною мірою магією. Вони є результатом еволюції протягом поколінь. Федерація полює на них як на тварин. Ти бачив бідних істот, замкнених у ямі. Ти знаєш, хто вони. Це тіні, яких Федерація ув'язнила і заморила голодом до божевілля.
від чого вони стали гіршими за тварин. Ти також бачив і жінку в лісі, та гіганта під час подорожі до Калгейвена. Те, ким вони є, не їхня провина. Він підняв руку в рукавичці, коли Кол почав заперечувати. Вислухай мене, хлопче. Ти, можливо, дивуєшся, звідки я так багато знаю. Дай пояснити. Просто будь терплячим. Він опустив руку. Я став першим шукачем, щоб полювати на тіней. Не для того, щоб завдавати їм шкоди чи ув'язнювати, а щоб убезпечити. Ось чому я прийшов до вас у Варфліт. Хотів переконатись, що ти з братом будете захищені. Іншої можливості не було. І шукав я вас відтоді, щоб усе пояснити. Я думав, що ви повернетесь до долини, тому і взяв ваших батьків під свій захист. Я вірив, що якщо дістанусь до вас першим, перш ніж Федерація знайде вас якимсь іншим способом, то захищу вас. Я цьому не вірю. Холодно перебив Кол. Ріммердал проігнорував репліку. Хлопче, тобі брехали спочатку. Той старий, який зве себе Коглайном, сказав, що тіні – це вороги. Тінь Аланона ж сказала вам біля Гадесгорну, що тіні повинні бути знищені, що потрібно віднайти магію старого світу, знайти меч Шаннари, знайти ельфійські камені, віднайти Паранор і повернути друїдів. Але чи сказали вам навіщо? Звичайно ж ні. Тому що правда полягає в тому, що ви не повинні були цього знати, інакше б одразу відмовились. Друїди не дбають про людей і ніколи не дбали. Їх зараз цікавить лише повернення сили, яку вони втратили при смерті Аланона. Якщо їх повернути, відновити магію, вони знову контролюватимуть долю рас. Ось над чим вони працюють, Кол Омсфорд. Федерація несвідомо через своє невігластво допомагає їм. Тіні стали ідеальними жертвами. Твій дядько побачив правду. Він зрозумів, що Аланон прагне маніпулювати, хоче, щоб він прийняв участь у квесті, який нікому не принесе користі. Він сказав вам усім про це. Він відмовився бути частиною божевілля друїдів. Він мав рацію. Небезпека набагато більша, ніж ти усвідомлюєш. Шукач нахилився вперед.
Я розповів усе це твоєму братові, коли той прийшов за мечем Шаннари. Я чекав його там, власне, кілька днів. Я знав, що він повернеться. Він мусив, бо не контролює себе. Ось що з ним робить магія. І повір, я усе про це знаю, бо сам нею володію. Шукач підвівся, і Кол з острахом відсахнувся. Чоловік на якусь мить почав мерехтіти, ставши напівпрозорим. Потім його тіло, здавалось, взагалі розпалось, і Кол почув, як видихає. Тінь повільно піднялась з тіла Рімера Дала, її червоні очі блищали. Істота зависла в повітрі на мить і знову увійшла в людину. Ріммер холодно посміхнувся. Я тінь, бачиш? Усі шукачі тіні. Іронічно, вірно? Федерація, звісно, про це не знає. Нас вважають звичайними людьми, які служать їхнім спотвореним інтересам, які прагнуть, як і вони, очистити землю від магії. Усі вони там дурні. Магія не є ворогом. Вороги вони і друїди. І всі, хто заважає чоловікам і жінкам бути тим, ким вони мають бути. Пальцем він вказав на Кола. Я сказав це твоєму братові і ще дещо. Сказав, що він теж тінь. О, ти досі мені не віриш, так? Тепер просто слухай. Пар Омсфорд насправді тінь, хоча ви обидва бажаєте це не визнавати. Тінь і Вокер Бо. Тіні – це всі, хто володіють справжньою магією. Ми розумні, раціональні і здебільшого звичайні чоловіки, жінки та діти, допоки на нас не полюють, ув'язнюють та не зводять з розуму. Тоді магія нас переповнює, і ми стаємо тваринами, як та жінка в лісі, і як той гігант, як істоти в ямі. Кол похитав головою. Ні, брехня. Як думаєш, звідки я так багато про тебе знаю? Запитав шукач шалено спокійним голосом. Я знаю все про подорож на південь по Мермідону, про зустріч з тінню в лісі, зустріч зі старим. Знаю про те, як ви зустріли горця і переконали його приєднатись, як ви пішли до Калгейвена, потім до Хертстоуна і нарешті до Гадесгорна. Я знаю про дворфів та Вокера Бо. Я знаю про твою кузину Рен Омсфорд.
Я знаю про розбійників та падішара Кріла і ще дівчину в Тірсісі. Я знав, коли ви спускались в яму, і намагався вас зупинити. Проте я знав, що ви повернетесь, тому і чекав там. Як, спитаєш ти? Скажи сам. Шпигун! Випалив Кол, не зовсім упевнений. Хто? Юнак завагався. Гадки не маю. Тоді я відповім. Твій брат. Юнак витріщився на шукача. Так, пар, хоча він цього і не усвідомлює. Він тінь, а іноді мені вдається дізнатись, що думають інші тіні. Коли вони використовують власну магію, моя відгукується, відкриває мені їхні думки. Коли твій брат використовував пісню бажання, це дозволило мені дізнатись, про що він думає. Ось як я вас знайшов. Але використання магії паром сповістило й інших ворогів. Ось чому Гнавел переслідував вас у Вольфкстаазі, а павуки-гноми у Хартстоуні. Подумай, усе, що з вами трапилось, це результат ваших дій. Я не хотів вам нашкодити в Тірсісі. Це пар вирішив спуститись в яму, що й принесло горе. Я не ховав меч Шаннари, точніш, тримав його прихованим, але лише для того, щоб змусити пара прийти до мене для власного порятунку. Кол напружився. Що ти маєш на увазі? Ріммердал повільно кліпнув блідими очами. Я вже сказав, що причина твого перебування тут – це захист тебе від твого брата. Я говорив правду. Магія тіні така ж двосічна, як і будь-який меч. Ти, напевно, багато разів про це думав. Вона може бути або порятунком, або прокляттям, може допомагати і шкодити. Тут трошки складніше. Розумієш, коли тінь використовує магію, особливо коли їй загрожують або полюють, її сила розривається і може втекти. Пам'ятаєш істот у ямі? Пам'ятаєш тих, кого зустрів у подорожах? Як думаєш, що з ними сталося? У твого брата є пісня бажання, але це лише тонка оболонка, що приховує справжню силу, магію, могутнішу, ніж твій брат уявляє. Вона росте, коли той біжить, ховається і намагається убезпечити себе. Якщо я не доберусь до пара вчасно, якщо він продовжить ігнорувати мої попередження, Власна магія поглине його. Запала довга тиша. Кол мовчки думав. Він згадав, як Пар казав, що вірить, ніби магія пісні бажання здатна на набагато більше, ніж просто створювати образи. Він згадав, як магія відгукнулась під час їхнього першого походу в яму. Вона тоді кинула світло крізь морок. Кол згадав істот, ув'язнених там, монстрів і демонів, і на мить замислився, а чи не говорить Ріммердал йому правду? Перший шукач зробив крок уперед і зупинився. Подумай про це, Кол Омсфорд, запропонував він, великий і темний на тлі сутінків, але його голос чомусь заспокоював. Обміркуй, у тебе все ж достатньо часу для цього. Я хочу, щоб ти залишався тут, допоки Пар не прийде шукати тебе або не використає свою магію. Так чи інакше, я хочу знайти його і попередити. Треба захистити вас обох і тих, з ким ви врешті-решт контактуватимете. Я хочу твоєї допомоги. Ми повинні знайти спосіб зв'язатись з твоїм братом. Треба спробувати. Я знаю, що ти мені зараз не віриш, але це невдовзі зміниться. Кол похитав головою. Не думаю. Десь далеко загримів грім і зник у шипінні дощу. Тобі багато розповіли брехні, сказав шукач. З часом ти усе зрозумієш. Він пішов назад до дверей камери і зупинився. Ти просидів в цій камері достатньо довго. Тепер можеш виходити вдень. Просто постукай у двері. Можеш ходити на майданчик для тренувань і вправлятись зі зброєю. Там обов'язково тобі хтось допоможе. Тобі потрібно навчатись, тобі потрібно захищати себе. Але не думай нічого зайвого. Покинути це місце тобі не вдасться. Вночі тебе замикатимуть в камері. Хотілося, звісно, щоб було інакше, але поки що ні. Занадто багато поставлено на карту. Шукач замовк. Я вирушаю в кількаденну подорож. Інше місце потребує моєї уваги. Коли я повернусь, ми знову поговоримо. Здавалось, Ріммердал довго роздивлявся Кола, ніби щось вимірюючи у хлопці. Потім розвернувся і вийшов через двері. Кол спостерігав, як шукач йде, Потім повернувся до зачиненого вікна і знову втупився у дощ. Тієї ночі він погано спав. Хлопця мучили сни про темних істот з обличчям його брата. Кол прокинувся і виявив, що спітнів. Нісенітниця. Ось перша думка. Брехня. Але інстинкти підказували, що принаймні частинка сказаного правда, і це натякало на неприємну можливість, що уся розповідь є істиною. Пар – тінь, а магія – це зброя, яка може його знищити. Отже, їм обом загрожують темні сили, які виходять за межі розуміння чи контролю. Кол більше не знав, у що вірити. З настанням ранку він постукав у двері. Охоронець у чорному плащі звільнив його і повів на майданчик для тренувань. Інший суворий чоловік з поголеною головою та шрамами по всьому тілу запропонував спаринг. Використовуючи м'які кийки, вони тренувались протягом ранку. Кол пітнів і напружувався. Було приємно знову якось використовувати тіло. Пізніше, наодинці в камері, коли хмари розсіялись і сонце пробилось на далекому півдні, він по-новому оцінив ситуацію. Так, усе ще в'язень, але не повністю. Його більше не обмежують однією кімнатою. Йому дали можливість залишатись у формі та набувати сили. Чи грає з ним Ріммердал, звісно, ще треба виявити. У будь-якому випадку перший шукач зробив помилку. Він дав Колу Омсфорду можливість дослідити в'язницю, а отже, дав подальшу можливість знайти спосіб втечі. Кінець восьмого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. А якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є усі потрібні для цього посилання. Почуємось!